Розпочинаємо сьогодні нашу ранкову зустріч із павутинки дружби. Але перед цим давайте привітаємося. Так.
Привіт.
Привіт усім. Так, дякую.
Привіт. Привіт.
Да, діток у нас сьогодні небагато, багато хворіли. Дякую за оригінальність. Проводимо вправу павутинка дружби. Думаю, що ви всі бачили павутинку, да? Яку павучок плете, у яку можна заховатися.
Да, у паучка.
Але наша павутинка буде павутинкою дружби. Ми з вами сьогодні розпочинаємо останній тиждень, останні 5 днів навчання. А один, 4 дні навіть.
4 дня осталось.
А п'ятниця ще й святковий день, так? Тому сьогодні ось ця павутинка дружби. Завдання. Я передаватиму ось цей моточок ниточок. Вони такі м'якенькі, приємні дуже. І поки ви їх будете ось так тримати в долоньках, придумаєте, кому ви хочете із діток сказати комплімент, або похвалити його за щось, або сказати те, чого рік не казали дитині, і передати тій дитині. Але у себе залишаєте ось так на пальчику ниточку. Добре? Я розпочинаю. Я хочу сьогодні сказати Еріці. Еріка, ти дуже виросла, і я щиро радію, що ти навчилася читати. Так, намотуй ось так, як я на пальчик собі. Намотуй. Так. І передавай кому клубочок. Ні, Еріка, сказати треба якийсь комплімент, або кому ти хочеш.
Софія.
Софійчка, бери. Кажи, що ти хочеш сказати їй. Софійка, бери.
Привіт.
Софійчка, бери моточок, розмотуй. Кажи їй, що ти хотіла сказати Софійці.
Слухалась мама.
Вставай, ні, комплімент їй. І ще, Софійка, розтягуй. Що ще? Комплімент який? Подивись на Софійку, яка славна. Скажи.
Що вона гарна.
Софійка.
Що вона красива.
Красива ти. Так, Софійка, намотуй на пальчик, як я. Так, і кажи, кому ти передаєш.
Аліна, ти дуже свої красива.
Ти сьогодні дуже красива.
І кучеря.
Намотай на пальчик, тримай, да. Розмотуй, Арін. Дякуємо.
Я
Так, увага. Аріночка, так, кажи.
Я бажаю
Голосно.
вам Софія, бо вона красивий одяг.
Красивий одяг. Софійка, бери ниточку знизу і на пальчик. І сьогодні дійсно красива Софійчка. Нічого. Передавай, Софійка, бери пальчик. Так, зараз зробимо. Да, спасибі, Аріна.
Я привязана.
Кажи, кому передаєш. Я передаю.
Софійчко, у нас, дивись, відео знімається.
Уляна.
Кажи Уляні комплімент. Бери, Уляну.
Ти сьогодні дуже гарна.
Ага. А можливо, не повторюватися будемо, думаємо, кому Уляна передає, в кого ще ниточки немає. Я хочу.
Я хочу побажати Матвію, він хорошо навчався.
Ти тримай і давай, замотай пальчик свій. О, і ставай назад, а Матвійчик розмотує. Так, передайте, нічого, буває. Так, Матвій дивиться, у кого ниточки немає. Ниточка нас підводить сьогодні, да? Сергіївна не перевірила. Дякую. І бери другий кінець собі відразу. Кажи, кому передаєш, Матвій, назад.
Я передаю Артему, що в нього зачіска гарна.
Угу. Артему, кажи йому. Зачіска, да, він сьогодні прийшов від перукаря. Я хочу. Натягуємо, Артемка.
Я хочу передати Льові.
Так.
Я не хочу з ним прощатися.
О, так не прощайся, ми ще побачимось в другому класі.
Розматывай.
Так.
Третьому, четвертому і десятому.
І в третьому, і четвертому. Ну, Артемка сказав, що думає. Далі.
Ну, ще
Ми кажемо, Лев говорить. Натягніть ниточку. Угу. Лев, прошу.
Я Дімі,
Так. Кажемо Дімі комплімент або, будь ласка, приємні слова.
він гарно працює.
Гарно працює. Передавай моточок. Так, Дімочка бере. Розмотує. Натягніть, дівчатка, гарненько. Матвій, ти не рухаєшся, тримаєш ниточку, до себе тяни її. Діма намотує на пальчик і передає. Кому, Діма? Дивися, хто без ниточки.
Захарію.
Я прошу Діму.
Я передаю Захарію.
Матвій, я прошу Діму. Захарій бере. Скажемо Захарію приємності. Діма, тягни до себе ниточку. Ще, ще Захарій натягне. Прошу, Захарію. Дім, що ми Захарію скажемо?
Що він гарно пройшов.
Так. Будь ласка, Захарій. Я передаю. Натягніть, щоб гарненька павутинка була. Захарій.
Я передаю
Так, прошу. Хто без ниточки? Буде гарно, якщо ось так напроти, так? Кажи. Вероніці.
Вероніці.
Кажи їй, що. Що хочеш сказати? Тягни до себе ниточку, Захарій. Захарій, до себе ниточку ще. Ні, ні, ти не намотуй, поки він не дотягне собі. Тягни до себе. О, от так бери. Вероніка намотуй. Так, кажи. Вероніці, скажи щось приємне. Прошу, Захарій. Вероніка.
Вероніка, мені подобається твоя зачіска і твій одяг.
Клас. Супер. Подякуй. Дякую. Так. А Вероніці хто залишився? Софія, стань крок назад. Натягни ниточку. Так, Сашу. Саші, кажемо Саші. Сашо.
Подивись на нього який. За що ми його похвалимо?
Чому це у нього гарний одяг?
Одяг гарний. Бери, Сашо. Натягуй, Вероніка, свою ниточку. Подивіться, яка ниточка дружби. Саша мені каже.
Бо я Світлана Сергіївна передаю, що вона дуже гарна.
О, ні, намотай собі пальчика. Ось, так. Так, Софієчка стає. Дякую тобі, Сашу, за комплімент. Буду знати, що я дуже гарна. І ось подивіться, яка павутинка. Натягнули її. Лев натягнули. Дивіться, яка у нас гарна павутинка дружби вийшла. Мені навіть не хочеться її зараз забирати. А вам?
Я
Так, Аріна каже.
Я хочу туди прийти.
Так.
Если мы туда не заберем, мы там запутаемся и урок не сможем провести.
Так, як вам така вправа?
Вообще.
Цікава, да? Дякую. Лев вимикає, спасибі.
И прилип. Я не хочу.